Дійсно, той підхід, який був використаний при зустрічі з людьми, які підійшли до обласної ради, він дійсно зіграв свою позитивну роль. Ну, як ви знаєте, в засобах масової інформації прозвучало про те, що ну, це був найбільш такий демократичний, правильний підхід. Зустріли, напоїли чаєм, пригостили, завели в кабінети, дозволили людям розміститися всі, хто де побажав, не було ніяких там ні закривань дверей. Тому це людям сподобалось. І я думаю, це і дало можливість легше вже вести якісь перемовини. Ну, основне питання, які обговорюються на цих перемовинах, це, відповідно, прийняття звернення, яке готувалося, можна сказати, теж сумісно. Відбулися дві сесії, одна позачергова, на якій якраз розглядалася соціально-політична ситуація в країні. Було депутатами одностайно прийнято звернення до президента, в якому, ну, ми, депутати обласної ради, ну, наголошували на те, що ситуація дійсно вкрай напружена і що потрібно її налагоджувати. І це рішення було прийнято спільно з всіма фракціями і враховано і пропозиції фракції Комуністичної партії України, фракції «Батьківщина», партії регіонів. Хочу сказати, що навіть такий факт, що, ну, можна сказати, за основу, хоча це і не звучало на сесії, але все ж таки була взята пропозиція від фракції «Батьківщина» цього звернення з відповідними доповненнями від партії регіонів і доповнення від Комуністичної партії України. Тому і одностайно депутати проголосували. І я вважаю, що це той якраз компроміс, який дозволив об'єднати всі сили, і опозиційні, і провладні, для вирішення цього конфлікту. І наступне, знову ж таки, я хочу сказати про сесію, яка відбулася вчора. Це сесія, бюджетна сесія, важлива сесія, де приймався бюджет області, де приймалася програма соціально-економічного розвитку області. Знову ж таки, вона пройшла ну, без якихось суттєвих зауважень. І бюджет області прийнятий. На сьогоднішній день ситуація дійсно, можливо, ще не ідеально завершена, але все ж таки вже ситуація проходить в робочий режим. Всі працюють, всі займаються своїми справами. Я думаю, що воно так буде і продовжуватися. І якщо ж на сам кінець, все-таки хочу сказати, що все-таки в даній ситуації від керівництва області і те, що воно провело все-таки в даній ситуації, от, Правильно, виважено, залежало дуже багато. І хочу сказати, що це було відмічено і опозиційними депутатами з трибуни, що дякуючи їм, ну, дякуючи тим, що і голова обласної ради, і губернатор все-таки змогли знайти правильні слова, правильні рішення, і ця ситуація в області у нас пройшла без кровопролиття, без затриманих, без бійок, ну, таких серйозних, можна так сказати. Тому це все-таки багато чого залежало від керівництва області.